Подорож по поселенні родових помість «Кедри Полісся». Ласкаво просимо.
Рости, мов дуб у лісі родовому, де тиша шепче істину святу. Тут простір твій освячений, живий, тут кожен крок у злагоді з метою. Простір любові, там, де душі квітнуть, де небеса торкаються гілля. Хай прилітають птахи, щоб крильми обійняти, несучи вість від серця і Творця. І серед птахів крилата твоя мрія, богиня світла, та що Лиш твоя.
Це живі ізгороді, мешканцями поселення.
Її обійми — лагідна стихія, що запалює світло життя щодня.
Кожного свій живопліт на свій смак, Своїми плодами.
Простір любові, там, де двоє в згоді, там, де з двох сердець зростає нове. Твори своє щастя в кожному сьогодні і розквітай разом із кожним днем. Нехай ваш простір сяє над полями, нехай дзвенить любов в усіх світах, і ваш союз, немов світанок з нами, що над землею ллється у піснях. Простір любові — вічне джерело, що
Є ще й такі забори в поселенні старого образця, кам'яно-желізні.
Хай розцвітає Кожнім
Ну, це вже мода відходить. Вже в більшості всі живі загорожі.
єднанні радості І благороді. Рости, мов дуб у лісі родовому, де тиша шепче істину святу.
Ось саманний будинок екологічних місцевих матеріалів.
Тут простір твій освячений, живий, Тут кожен крок У злагоді з метою.
Під'їжджаємо до нашої пшениці. Тут також полба.
Простір любові, там, де душі квітнуть, де небеса торкаються гілля.
Дозріває, в серпні вже можна буде збирати урожай.
Хай прилітають птахи, Щоб крильми обійняти, несучи вість від серця і Творця.
Також гарбузи тут і земляні горіхи чуфа.
І серед птахів крилата твоя мрія, богиня світла, та що лиш твоя.
Це теж такі цікаві рослини. Раджу всім садити. Дуже смачне з них молоко із злакових, якби можна робити, можна й муку робити з цих земляних горіхів.
Її обійми лагідна стихія, що запалює світло життя щодня.
Тут і соняшники. Ось ця чуфа, вона така як висока.
Простір любові, там, де двоє в згоді, там, де з двох сердець зростає нове.
Гляньте, після дощика теж вже лускається.
Твори своє щастя в кожному сьогодні і розквітай раз.
Їх будемо збирати вже в жовтні, можна в кінці вересня вже вони дозрівші, ці земляні горіхи.
День народження для всіх, мами сьогодні свято, день народження землі, це найбільше свято, мама рідна для всіх земля.
Зараз ще ось після дощику бажано угорнути її, прийдемо, разом попрацюємо, угорнемо.
Вона у нас така одна, усіх годує, напуває і від ненастя зберігає.
І гарбузи теж всяких різних ми тут насаджуємо, і голонасінневих, і волоських, і різних.
Земля, матінка жива, вона чиста і свята, душі дітей оберігає, дух та тіло розвиває.
Своїм теж насінням, і чуфа своїм насінням. Є сусідка, пікірує їх, общіпують цвіт гарбузи, ми тут общіпуємо, так все як росте, так смачне росте.
Весна, літо все для діток, осінь, зима, знову весна. Це все вона, наша матуся земля. Вона не одна, творець завжди поряд, підтримує в любові вічне життя, щоб не було ні забуття. Діти батьків не забували, батьки дітей оберігали, не буде більше забуття, адже у нас одне буття, одне для всіх серед краси, серед ранкової роси. Сонце завжди сяє, землю рідну зігріває любов, вічність Творця примножує.
Тут поле збираємо квіти різні, різнотрав'я, багато різних квітів.
Батьки одні для всіх, родина єдина, ми діти Творця і богині, благодаруємо батьку і мамі за вашу безмежну любов, благодаруємо за вічне в любові життя, благодаруємо Творця за матінку землю, благодаруємо матінці землі за Творця.
Благодаруємо за безумовну вашу любов на землі бути, добру любові, вічності життю. З днем народження, матуся земля, о земле рідна, ясна, жива, тобою дихає все життя.
Тут ось за живоплодом далі озеро є викопане. В поселенні вже більш 20 озер викопано.
У кожній зернинці, у промені ранковім на стежинці, ти серце кожного ростиш з любові, живеш у щасті, в тиші, у розмові.
Ось так кожен своїм живоплодом вберіг землю від агрохолдингів, від їхніх хімічних добрив, так названих.
Та вмієш лагідно усе зцілить. О, мати земле, з днем твого світання, прийми любов, тепло і шанування. Ми твої діти, ми твоя сім'я, ти наш дім, ти життя, ти суть буття. Сьогодні всі в саду і в полі, з думками чистими.
Тут живопліт з граба.
Вклоняємось тобі до ранку, серцем в рідному світанку. Зі святом, земле, хай в роду завжди панує любов, добро і простота. Єдина з Творцем ти, як ми, завжди жива. Благодарара, благодарара, благодаруємо матінці землі.
Тут ліщина, різні у нас ялинки, бузок.
Кедри Полісся, душі джерело, тут весна вічна, тут серце живе, тут сад, дім, рід. Формула буття на землі — бути добру, настає світанок.
Акації, дуби, клени, липа тут є ось. Берізки.
Кедри Полісся, моє поселення родових помість, знаходиться в серці Полісся. Тут завжди весна, тут наповнюється душа, тут зростає мій
Тут корабельний ліс розміром пів гектара. Густо насаджені сосни. І дуже вверх ростуть.
Кедри Полісся, душі джерело, тут весна вічна, тут серце живе, тут сад, дім, рід.